Привіт, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Ранок після села. Я трошки відлежалася. Стасік хоче шуликів. Буду зараз йому смажити шулики. Хто не знає, що таке шулики, я прикріплю посилання на відео. Покажу потім, це смакота зі смакот. Друзі, в мене ж валяється вже я не знаю скільки тиждень, бо ну, ще нема тижня. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. П'ять днів в мене в холодильнику валяється йошта. Гарна, вона нічого не зробилося. Гарно. Гарна, смачна, велика. І от що я вирішила. Дивіться, мої хороші, на вино з йошти, до речі, дуже-дуже смачне вино. Мені смачнішого вина, як з йошти, немає. Мені смачніше набагато, ніж з винограду або з будь-яких других ягід. Але так і каже моя свекруха, ну що тут, тут може літр сімсот тої йошти, півтори літри. Я ще на компотик відібрала, отам в мене, чуєте, шумить, водичка гріється на компот. І думаю, ну що ж зробити, варення, ну мені не треба воно, ну, не, ну от не треба. І викидати шкода, бо того, що гарна ж бубка, дивіться, класна. Я собі думаю, мене осінило, я подивилася канал на ідеальний сад. Хто дивиться, друзі, знаєте, так? Пані Наталя там робила наливку з вишень, і мене осінило, чому б не зробити наливку таку, як ми колись робили, ну, в дев'яностих в селі. Ми робили цю наливку з, з, з різних ягід. І в мене отут, дивіться, є літра самогонки, стоїть уже в мене, я не знаю, мабуть, четвертий рік. <laughs> Ніхто в мене самогонки не п'є. Я десь як якесь свято, то купляю шампанське, бовтаю, я люблю. Самогонки нема в мене здоров'я її пити. І ні здоров'я, і ні бажання. І думаю, чого б не зробити, друзі, ту наливку. Може, ми наливкою потрошки, чи когось гущу, чи може потрошечки розведу її потім водою, бо так люди роблять. І зроблю цю наливку. Що я буду робити? Дивіться, насипала сюди йошту, у мене вийшло пів банки, це приблизно півтори літри. Насипала пів літри цукру. Ой, грудочка, нічого, вона розтане. І зараз розбовтаю, маю на увазі, просто потрясу банку. Для того, щоб змішалася йошта із цукром, щоб вона швидше, щоб швидше цукор розчинився. Отак от візьму її просто похитаю. Все, мої хороші, і тепер заливаю все горілкою.
Трохи не вистачило. Долю трошки з чайника води. Можна це зробити потім, можна зразу, не страшно. Все, і закрию зараз кришкою, капроновою кришкою. Зараз я пошукаю. У мене тут були кришечки з краю. Ой. От. Кришечку капроновою закриваю. Все, ще побовтаю. Періодично треба збовтувати, і воно в мене буде місяць стояти. Місяць постоїть, і тоді я додам ще водички, джерельної можна додати, або кип'яченої, додати можна ванільний цукор сюди ще. І можна ще цукру, одним словом, відрегулювати тоді смак. І все буде прекрасна наливка. Може хтось вип'є, може когось пригощу. Ну все, друзі, позбулася, називається. Йошти. І я хотіла ще вам показати варенячко. Покрилось конденсатом, бо я виняла його з холодильника. Спеціально не виносила, щоб показати вам. Ось дивіться, те, що я варила з абрикосів трьома підходами, бачите? От я повертаю, воно не падає. О, це те варення, що я варила одну баночку на пательні. Е, класний спосіб, тому що не треба стояти півгодини, його півгодини варити. От. Довела до кипіння, захолонуло, прийшла з роботи, довела до кипіння, лягла спати, зранку довела до кипіння в банку гарячим і закрутила. І ось така густина, таке гарне на колір виходить вареничко. Я би то хотіла, щоб були такі абрикосики трошки ціленькі, ну, але абрикос вже сам був перестиглий, він вже розлазився сирим. То понятно, що він як звариться, то буде отаке суцільне. Але діти мої не люблять, коли цілі. Вони взагалі, я їм, щоб ви знали, то я їм все перетираю, як коли варю. От я буду варити з аличі варення ще, буду варити ще варення з яблук, я все перетираю, бо вони варення не люблять, їм тільки повидло має бути. Якщо шкурки попадаються, їм таке не подобається. От, але це не перетирала з абрикосів. Це те, на що хотіла включитися. Потім посмажу шулики, то покажу вам.
Друзі, привезла з села свою красунечку. Гляньте, яка вже гарнюся. Яка гарнюся, не можу нею натішитися. Яка вже ж гарнюся, такі гудзички в неї всередині, бачите? Малесенькі. Така фіолетово-рожева. Така вже гарнюся. Ну, гарнюся. Припеклась трошки на сонечку, але така вже гарнюся.
Все, друзі, посмажила шулики. Вже Стасік значну частинку з'їв, <laughs> дивиться гонки і насолоджується виконане його бажання. А, дуже смачні ці шулики, друзі, з холодненьким салом, з борщем, наприклад, або з малосольними кабачками, рецепт яких я для вас готую на каналі. Якогось би холодненького вибрати, такого холоднішого, щоб вам його розірвати. Чекайте на каналі відео малосольних кабачків, дуже смачних. Ось для продвинутих господинь хочу сказати, що ці шулики можна готувати зі звичайного хлібного тіста, з того, що ви готуєте хліб. Просто розкачати на столі, вирізати, підійде і смажити на олії. Потім натираєте кожен чесничком. Ось зубчик чесника, яким я натирала, залишився. От, і смакуйте на здоров'я, це дуже смачно. З кефіром можна, з солодким молоком, з чаєм. Діти, принаймні, дуже люблять ці шулики. І Стасікове бажання виконане. Я йду куплю капусточки, м'яска, хочу стушити капусти зранку завтра перед роботою. Друзі, ранок. Я йду на роботу. Всіх вас вітаю. Несу букетик. Мої хороші, вирішила вас сповістити, що ми з дітьми скоро поїдемо до Польщі. У Стасіка з середини, верніше з кінця серпня, практика в училищі, практика три місяці. І ми вирішили, чому б її не пройти у Польщі, там дитина більше заробить. От, все-таки дорослий вже, він вже це може. І проведе з батьком більше часу. Друзі, одразу вам кажу, що знімати не буду, тому що минулого разу я стикнулася з хвилею хейту, з хвилею невдоволення. Я не хочу це проживати, я хочу відпочивати спокійно. От, тому що дуже багато людей, е, ну, не скажу, що дуже, але зараз, секундочку, машина проїде. Ой, песик в кабіні. Такий великий, такий великий собака поїхав в кабіні. Е, е, я розумію такий час, що багато людей не можуть е, пережити те, що мій чоловік ще живий і ще не на передовій. Одним словом, болюче таке питання. Тому я прийняла рішення <clears throat> Що я взагалі відкрию спонсорство для людей, які можуть це пережити, які хочуть бачити більше відео про особисте. Я з радістю з людьми поділюся, з адекватними. Буду для них знімати відео, як ми їдемо, як ми доїхали, відео у Польщі. Тому, хто хоче, будь ласка, запрошую. А я, мої хороші, починаю новий тиждень з натхненням. Поки що ви знаєте, що, як завжди, <laughs> в кінці тижня здуюся. Зняла для вас, до речі, рецепт малосольних кабачків, але треба, щоб вони постояли трошки, щоб вже як пробувати, щоб вони були готові. Напишіть, друзі, чи вам цікавий такий рецепт кабачечків. Може, ви таке не любите, не їсте. А може, ви вже давно таке робите. Я, до речі, цей рецепт підглянула на каналі Надюшина сім'я. Дуже люблю цей канал, давно його дивлюся. Про людей, переселенців, які мають прийомних діток, вже дорослі. От, і там Надя виробляє такі чудеса на її окремий канал Надюшині тортики. Я дуже багато від Наді навчилася, часто про неї говорю. Можете зайти до неї на канал. А ще, друзі, я вставлю скрін з каналу «Життя з Надією». Цікавий дуже канал про нашу українку, яка живе в Німеччині, яка тужить за Україною, і їй потрібне спілкування. Жінка моя глядачка, я випадково побачила, що вона блогер, зайшла на її канал. В неї там дуже коротесеньке відео, вона десь на роботу включається, щось купує, щось готує, щось розповідає. От. Якщо вам не важко, можете підтримати, може вам буде цікаво. Наді буде приємно, а, а вам все одно, а Наді буде приємно. Ще раз, канал називається «Життя з надією». Напишіть, друзі, як у вас, у нас спека страшенна. Сьогодні в нас ще має бути дощик. От, а далі передають у нас тридцять чотири, тридцять три градуси. Ну, то тридцять чотири тридцять три, то буде сорок на сонці. Я вже й думаю, добре, може, що я не пополола город, тому що ті бур'яни хоч трошки будуть захищати рослинки.
От, і, друзі, я ще, до речі, хотіла сказати про помідори, що багато людей видаляють майже зовсім листя. Я не видаляю, тому що в нас часто вже таке було, що е, саме перець і помідори печуться на сонці, а все-таки листя таки дуже добре е, захищає плоди від сонця. До речі, я вже записала один сорт помідорів, який я побачила у пані Ліди е, Кононенко на каналі. Дуже красиві. Я, до речі, їх хотіла посіяти, але я їх не бачила. Якщо я їх знайду сьогодні в Луцьку, я їх уже куплю, це насіння на наступний рік, щоб не забутися. Так, виключуся, бо тут гуде машина. Друзі, я щиро дякую моїм новим глядачам. У мене дуже багато з'явилося нових людей, нових моїх підписників. Спасибі вам величезне за довіру, за зацікавленість. Ну і, звичайно, безмежна вдячність моїм подружкам ютубівським, які підписалися на мене минулого року у вересні і досі пишуть коментарі, не лінуються, пишуть хороші, теплі, добрі коментарі, адекватні мої хороші люди. Щиро вам за це дякую. Ну, мені настільки приємно і хочеться тоді знімати відео для вас. Ви мене мотивуєте, підтримуєте. Я вам за це дуже дякую, друзі. Дякую моїм дівчаткам, колегам, блогеркам з каналів, які я колись дивилась, коли не була блогером. І мені здавалося, що мені до них як до моря рачки. От. Приємно, що ми тепер такі віртуальні подружки. Мені надзвичайно приємно. Я завжди з них беру приклад, вчуся у них, тягнуся до них. Ну, маю таке спілкування. Я відкривала канал для того, щоб мати спілкування про рослини, про рецепти. Адже я дівчина сільська, живу в місті і з міськими подружками, з дівчатами не дуже про це поговориш, тому що це не їхня тема. У мене є подружка, яку я вмовляю. Валя, тобі привіт, якщо ти дивишся мене. Яку я вмовляю під вікнами. Її мама вже стала старенька, мала клаптичок там такий два на два. Садила город. І мама тепер не садить, і цей городик заростає. Я кажу, давай посіємо тобі хоча б зелень якусь. Я тобі підкажу. Ні, <laughs> не спромоглася. Це для неї дуже складно. У мене вже навіть був порив самі посіяти. Потім думаю, так стоїть, стоять, Оксана, зупинись. Ну, якось ледве себе стримала.
От. І е, мені перший порив мій був відкрити канал для того, щоб мати спілкування. Е, спілкуватися з людьми на ці теми, щось мені хтось підкаже, комусь я щось підкажу. От, і в мене це вдалося. Слава Богу. Тепер в мене вже стільки коментарів, що я вже так відчуваю, це вже так забирає добряче часу кожному відповісти. Але коли це класні коментарі, приємні, то, звичайно, це надихає і дає сили, і зовсім не втомлює. Тому спасибі вам, дорогі мої глядачі, вірні, добрі, теплі мої люди. Я всім вам бажаю теж тепла, добра, радості, щастя. Нехай швидко закінчиться ця клята, кровопролитна, кровожерна, жахлива війна. Щоб у нас не було підстав диспутувати стосовно цієї теми. Я ще, мабуть, трошечки включуся, друзі, на кілька хвилиночок. Після того, як буду йти з роботи, зайду в магазин, мені вже цікаво, чи куплю я ті помідори. Показати вам і, можливо, вас надихнути. Тому що я прямо, ну, не знайшла, а тепер жалію. Треба було знайти, тому що Ліда показала, і я просто ахнула. Які вони класні. Все. Побігла, для мене пройде півдня, для вас одна секунда. Друзі, включилася показати вам. Ой-ой-ой, зараз підніму трошки вас. Як гарно будуть виглядати в букеті хости. От люди зрізають, викидають, а я не буду. Тому що вони красуні, друзі. І ще хотіла окремо, в мене сьогодні якийсь получився е, влог вдячності. Хотіла окремо, друзі, одну секундочку. Добрий день. П'ять хвилин, може? Хотіла окремо подякувати моїй наставниці, як я кажу, ютубівській мамі, ем, пані Надії з каналу «Бабусині рецепти». З пані Надією мене познайомила Надя з каналу «Надюшина сім'я». Вона запропонувала цей канал, я зайшла до Наді на канал, почала заходити на прямі ефіри, які Надя проводить дуже часто. І <laughs> я, в мене тоді було дуже багато страхів, переживань стосовно відкриття каналу, але я вже була готова, була вже на низькому старті, навіть, по-моєму, запустила перше відео і сказала, що пані Надя, я відкрила канал, так то називається, і у пані Наді не було граминочки сумніву, Вона одразу своїх глядачів залучила, подала посилання на прямому ефірі. Пані Надя, я ніколи цього не забуду. Я хочу, щоб ви про це знали. Я зараз рідко заходжу до пані Наді, тому що треба глядіти свій канал і село, і зараз багато в мене роботи по роботі. От, і іноді навіть просто сил не вистачає. Я бачу, що у Наді прямі ефіри, але правда, друзі, я, е, як вам сказати, не маю, не, не завжди маю на це сили. Але відео переглядаю, іноді дивлюся найкращі моменти. Пані Надя чудова господиня, з золотими руками жінка, в неї прекрасний кулінарний канал, вирощує прекрасні помідори і городину. Я, друзі, прикріплю теж скрін. У мене сьогодні якось так вийшло, <laughs> ну якось так вийшло спонтанно, на канал пані Наді. Прошу, заходьте, перегляньте, можливо, ви щось для себе візьмете, якщо вам сподобається, ви підтримаєте пан, пані Надію, я буду вам дуже вдячна. Пані Надю, низький вам уклін, ніколи не забуду вашої підтримки. Друзі, до мене вже заходила клієнтка, мені треба швиденько завершувати. От, ну, я ще маю час, в мене ще є моїх законних п'ять хвилин, вона трошки раніше прийшла. Зараз ставлю букетик і працюю. І вам бажаю хорошого дня чи вечора. Швидше всього дня, бо відео вийде зранку, мабуть, знову. Ось так, мої дорогесенькі. Зараз поверну камеру другим боком. Ось такий, ось такий вийшов в мене букетик. Ну, правда ж гарнюній? Хосточки, красунчики, красунечки. І, друзі, ще отакий в мене вийшов букет із сухоцвітів. Лаванда і оцей, що в мене стояв, не знаю, як зветься. Квіточка сама. Все, па-па. О, друзі, в нас все як писало, бачите? Гроза тече по вулиці і двадцять дев'ять градусів. А я без парасолі. Коротше, друзі, в трьох магазинах я була. Немає сакури, помідорчики. Відкрила вам <laughs> інтригу. Дуже хотіла купити сакуру на другий рік, бо дуже красива у Ліди. Немає поки що. Ну, буду шукати. Іду ще на ринок. Мені треба там купити дещо макаронів, картопельки на борщ.
І буду на цьому завершувати своє відео, друзі. Спасибі вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення. Нехай Господь береже всіх, хто на передовій. Нехай всі повертаються додому живі, здорові. Низький їм уклін і шана. Всім нам міцного здоров'я, всіх благ. Бережіть себе, до нової зустрічі. До побачення.